Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицар мечів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтрального. Нейтральні і події можуть бути різні. Але попри того, те, що енергії нейтральні, ну, без урахування тих обставин, в яких ви будете знаходитися, не варто йти на пролом. Більше вам потрібно мати інформацію на цей день, а загалом день має бути активний, динамічний. Але все ж таки деяка напруга і метушня буде присутня в цей день. Також можливі неочікувані поїздки, роз'їзди, можливо, в когось ділові зустрічі в цей день відбудуться. Можливо, і хтось отримає інформацію або отримає звісточку, якесь повідомлення. Та все ж таки варто в цей день пам'ятати, що може і конкуренція загостритися, і нервозність може вам заважати об'єктивно сприймати реальність. На роботі в бізнесі вдалими будуть переговори, гарна співпраця із партнерами, і в кого там невелика фірма, також в цей день, можливо, ви дещо для себе отримаєте корисну інформацію. А взагалі-то, хто отримає вигідні пропозиції, хто буде робити інвестиції, вони також будуть вдалими. А хто буде обирати нове направлення у роботі, або змінювати свою роботу, або хтось може починати буде переходити до нового проєкту, то все у вас буде вдалим. І також, якщо хто має роботу за сумісництвом, то у вас на цей день пройде так благосприятливо. В особистих стосунках загалом буде взаєморозуміння між, між партнерами, підтримка один одного. Також, можливо, у вашій житті, в вашому житті можуть відбутися певні зміни. Ну, звичайно, якщо ви забажаєте того, то ви можете змінити всі обставини на краще для вас. Можливо, у когось, в кого немає партнера на цей час, будуть зустрічі з новими людьми, а у тих, в кого є партнери, може відбутися зміна у такі істотні зміни у стосунках. Можливо, проявиться пристрасть. І порада на сьогодні. Якщо дієте, то тільки в своїх інтересах. Дослухайтеся до голосу розуму, тому що імпульсивність і поспішність можуть привести вас до якихось втрат і конфліктів. Намагайтеся стримувати свої пориви, продумуйте тактику, приведіть свої думки і почуття у порядок.
Також на цей день уникайте створювати метушні, дійте тільки обмірковано. Можливо, доведеться приймати рішення бистрі, то все одно намагайтесь прорахувати, які будуть від того наслідки. Тому що загалом це день такий буде для з'ясування стосунків, боротьби і конкуренції. А тому ви повинні бути на висоті, володіти інформацією, знаннями і діяти тільки на користь для себе. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас весь день був вдалий, як загалом життя ваше. Миру вам і гарного дня!